Всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо грати Minecraft Create Above and Beyond, і у мене тут знову, як завжди, невеличкі зміни, тому що я грав, грав і трошки записував, трошки не записував. Суть не в цьому, <laughs> суть в тому, що навіть те, що я записував, я перезапишу. У нас тут відкрилася четверта глава, як бачите, але нам би ще, нам би, вам би ще показати, що нам дає глава три А, і вона дає нам дуже круті штуки, такі як ендер-скрині, ендер-резервуари для рідини, тобто ми зможемо передавати рідину, предмети, будь-що, е, як по Wi-Fi. <laughs> Тобто ми зможемо передавати предмети і рідину без всіляких труб, конвейерів і так далі. Тому давайте зробимо зараз швиденько ці скриньки, я вам покажу, як це працює. Для того, щоб нам зробити скриньку, наприклад, ми беремо ендер-машину і ставимо, власне, скриньку. І у нас з'являється Ender Chest. І нам потрібно зробити ще один. Ставимо його тут, я йому одразу дам ось такий барвник. І тепер вони синхронізуються. Тобто тепер, якщо я ставлю тут таку саму скриню, відкриваю її, і все, вона, вона синхронізується. Можна її поставити в будь-якому місці світу, і вона буде працювати. Наступне, що ми можемо зробити, це ендер-резервуар. Він працює точно так само, як резервуар, от тільки він так само ж, як і ендер-скриня, передає предмети на відстані навіть з пекла, наприклад, можна його передати. Як бачите, у мене стоїть ось тут один резервуар, і так само він стоїть у мене ось там в пеклі. Одразу вибачаюсь за те, що я без вас уже зробив ці скриньки і резервуари, тому що я цю серію перезаписую, у мене там не дуже вийшло записати з першого разу. <laughs> Ось так воно все працює. Тут замість нашого загрузчика чи розгрузчика, що там було, стоїть ось ця штука, вона забирає лаву звідси. Тут у нас, я так розумію, безкінечна кількість лави, і вона її спокійно забирає і передає на другий кінець світу. <laughs> Рельси ці я міг би зламати, але для чого? Нехай собі будуть, мені лінь їх ламати. З нового, що тут сталося без запису, це, напевно, невеличке сортування речей. У мене тут... Упс, у мене тут всілякі руди, всілякі штуки з модів. До речі, можливо, тут викрутка є. О, так, є вона. Це супер, тому що там зламалася в мене викрутка, а тут у мене є безкінечна викрутка. Так, викрутка, і тут всіляке сміття, або те, що потрібно ще раз посортувати, просто мені вже було лінь. Зробив я кілька бекпаків, але я їх не дуже використовую, тому що є ось шалкери. І тут у нас блоки стоять різні. Ой, проблемка в мене з коровами вийшла, тому що я випадково вбив майже всіх корів, одна залишилась. <laughs> А, я перестарався, я хотів backpack зробити. Ось у мене є маленький backpack, є backpack, який на мені, і є ще десь один backpack, ви там бачили його. Але корів тепер немає. Що це я ще хотів зробити? Ага, так ось, щодо того, що я без вас зробив. Я поставив тут скриньки, поставив скриньки на кожен тип цих механізмів, тобто кінетичний механізм у мене потрапляє в скриньку з червоним ось цим, далі наступний механізм потрапляє з жовтим, далі зелений, синій і ось так. Зараз я поставлю тут викрутку і проведу вам екскурсію. Так. Як це йому дати викрутку? Тримай. Ем. Е. Що, що, щось пішло не так. Стоп. А. Боже, який жах. Стоп. Так тут не потрібна була... Тут потрібна була пила. А. Я не знаю, чому я тут викрутку поставив. Я, в мене чомусь було, <laughs> була думка, що тут саме викрутка має бути. Ні, пила. Зараз все має працювати, так? О, так, все працює. До речі, лава це ще не все. Я тут ще поставив резервуар, який забирає воду ось тут. У нас, як пам'ятаєте, тут є безкінечне джерело води, і ось така штучка стоїть, вона забирає воду. Тобто у нас тепер є переносні баки з водою, з лавою. Ну і це поки що все. <laughs> Власне. Там у мене, як бачите, ці кінетичні механізми переробляються в м- якісь там механізми, я не пам'ятаю, як вони називаються. А, точний механізм. Вони переробляються в точні механізми, точні механізми потрапляють сюди і можуть перероблятися в ось ці механізми, якщо це все ввімкнути, звісно. Ну, до речі, чому воно вимкнено? <laughs> Щось тут пішло не... Ламінарія? Ти що тут робиш? <laughs> Ем... Секунду, якось сюди потрапила ламінарія. Окей, все має працювати. <laughs> Все має працювати. Тут у нас є такі штучки, ми їх робили ще в етапі три, ніби на початку. Так, ось вони. Ми їх тут робили, вони допомагають слідкувати за кількістю чогось в скринях і вимикати redstone сигнал або подавати redstone сигнал. І так працює, наприклад, зараз тут труби. У мене тут стоїть модуль, він ну, дуже просто крафтиться, redstone модуль, який перекриває подачу механізмів, якщо тут, наприклад, дуже мало їх залишилось. На цьому поки що все з тим, що, що я за кадром зробив. Давайте приступимо вже до того, що в нас далі йде по квестах. А далі у нас по квестах Ух, нові можливості. Для роботи майбутньої складальної лінії знадобиться значна кількість енергії потоку. Рекомендується знайти відповідний метод генерації та розглянути більш високі масштаби при плануванні, якщо це стане необхідним пізніше. Ну, це взагалі ми зробили. Насправді це ми зробили, тому що це якраз ось ці двигуни, які працюють на лаві. Він навіть там у нас є. Ну, ви бачили, магазинчики у нас на них працюють. Воу-воу-воу. Перш ніж ми перейдемо до квестів, я ще покажу одну штуку, яку ми можемо зробити за допомогою цієї ендермашини. Ем, тільки, напевно, в мене більше немає ендермашини. Проблемка, проблемка. <laughs> Щось я сортував, сортував і десь загубив ендермашини. <laughs> А вони ж дійсно були. Ну, якщо навіть не машини, то принаймні ось ці штучки мали би бути. Я не знаю, де вони. А, ну нічого страшного, зробимо ще. А, ну так я ж їх переробив знову на скриньки. О, я забувся. А, окей, добре. Зробимо зараз швиденько ендермашин. Це все буде дуже просто, тому що, дивіться, заодно і продемонструю, як працює ця штука. Ще раз. Наскільки тепер можна переносити будь-що будь-куди. Ставимо тут просто двигун. Ой. Ставимо тут двигун. Включаємо цю штуку, навіть без всіляких помп, і ставимо тут ось цю штуку. Хоп. Все, енергія пішла. Тепер просто беремо ендеріум. Беремо ось це. До речі, мені потрібно більше ендеріума. Хм. Як там ендеріум робиться ще раз? А, silver. Окей. Нехай поки що робиться, підемо зробимо срібло трошки. Але для наступних механізмів нам також знадобиться ще ось такий злиток нам буде потрібен. Тут теж потрібно буде срібло, тут потрібен буде редстоун, срібло і мідь. Я сюди ще закину зараз міді і будемо робити і срібло, і ось той злиток на майбутнє. Ось якось так у нас все вийшло. А зараз підемо вже зробимо ці машини, і я хочу зробити телепорт. Телепорт, уявляєте, тут є телепорт. <laughs> Не потрібно буде літати ось так туди-сюди. А, так, тому давайте, давайте, давайте зробимо це. Нам потрібно срібло. Нам потрібна ось ця штука, і нам... Що нам ще потрібно? Ендерпил! О, я за нього забувся. <laughs> Хочу подякувати людям з чату, які мені допомогли. Особливо гірка риба. Ми знайшли проблему, чому в мене зависав світ. Можливо, хто бачив в телеграм-каналі, я писав, що світ не працює, і це було вже не перший раз. Насправді проблема була в тому, що ось тут стакалося дуже багато ось цього ендерпилу, і він стакався весь на одному блоці. Тобто тут кілька стаків ендерпилу дуже нагружало сильну систему, і я поставив сюди Void Upgrade, тобто апгрейд, який видаляє зайві предмети, і все, і все працює, все, все супер, дякую велике. Тому що я вже думав, що, що це кінець.
Так, добре, продовжуємо робити ендермашини. Десь у мене тут завалялися ці прискорювачі, що ми раніше робили. Ще я встановив мод, який я знайшов на сервері. Дуже крутий мод, він дозволяє швидко переміщати предмети з інвентаря в найближчі скрині, як в терарії. Тобто, якщо у мене, наприклад, буде от цинковий кейсинг тут і тут, я нажму ось це, і він просто перемістить в найближчі скрині, де вже є цей цинковий кейсинг. Хоп, все. Ось тут. Дуже крута штука. Добре, давайте поки ендеріум там крафтиться, плавиться, будемо робити те, що нам знадобиться далі. Дещо з цього я вже зробив за кадром, так як я вже казав, що я <laughs> перезнімаю цей епізод, але дещо потрібно ще зробити. Дивіться, це ми ставимо галочку тут, наступною метою буде друкований кремній. Один із способів його отримання – складальна лінія, яка переміщатиме предмети, рідини та енергію всередину і назовні нової, досить компактної машини. Інваріум... Ну, інваріум машини, я так думаю. <laughs> Будемо це так називати. Ставимо тут галочку, забираємо чай і дивимося. Будемо робити сьогодні, я думаю, ось це. Тому що це саме простіше і ми вже подібне робили. Перше завдання тут – це просто отримати деревину якимось чином. У мене це буде ось так. Тобто доставка дров у мене буде через ендер-скриню. Далі потрібно буде перетворити ось ці дрова в вугілля і в коксове вугілля пізніше. Із цього коксового вугілля нам потрібно буде зробити ось такі шматочки. І на цьому, в принципі, ця частинка квесту завершена. Як бачите, нічого важкого тут немає, тому давайте зробимо зараз це. Але для початку мені потрібно буде зробити ось таку штуку. Вона робиться з ось цих шестерень, які робляться з ось цього металу, який тільки що ми, власне, виплавляли, тому давайте зробимо їх. Крафтимо цю машину, і нам би ще потрібно було скрафтити ось такий модуль. Потрібна золота шестерня, два інвара і ось така штука, яка крафтиться теж дуже просто. Ось він є. Цей модуль дозволить нам керувати сторонами, налаштовувати, тобто сторони ось цих механізмів. Тільки давайте спочатку зробимо вже ось це все. А, так, доставка дров, беремо скриньку. М-м- так, тут у нас дрова, тобто дерево. <laughs> Далі нам потрібно перетворити за допомогою ось цього механізму його на вугілля. Для початку поставимо, напевно, двигун. Візьмемо звичайну піч, поставимо на неї ось цей двигун і поставимо... Оу, це потрібно аж десь тут, напевно, ставити. Поставимо маховик. Оу, маховик. Ну, о, поставився. Все, маховик є, це такий самий двигун, як там, тільки зі звичайною піччю. Пічкою. Пічкою, <laughs> напевно, пічкою. І далі нам потрібно заповнювати це деревом. Зверху і збоку. Хто не знає, як працює пічка в Майнкрафті, то зверху у нас ставиться те, що ось тут, збоку ставиться те, що ось тут, і знизу виходить те, що Результат переплавки, власне. І ось ця штука буде в нас забирати це все. Саме ось цей модуль, він дозволяє налаштовувати це. Ми беремо верх, натискаємо, що тут у нас буде автопостачання предметів. Тобто він буде з, в цей слот забирати із ось цього слоту. Ставимо тут модуль. Модуль, модуль, модуль. Де мій модуль? Ставимо модуль. Не хочеться це використовувати, але ладно, нехай буде. Ставимо тут цей модуль і пішло дерево. Пішло дерево, як бачите, зараз воно буде тут наповнятися. Так само воно буде і тут наповнятися, тільки чомусь воно вирішило, що спочатку цей слот. <laughs> Оу, окей, зараз щось, щось тут не так. Оу, <laughs> все пішло. Я не знаю, я не знаю, як це працює. Працює. Головне, що це працює, і дивіться. Тут можна вже забирати це. У нас тут виробляється енергія, вона нам буде потрібна. Далі вугілля в нас переплавляється, потрапляє сюди. Ставимо тут двигун. І ставимо тут ендер-резервуар наш. Ой. Вмикаємо його. І все, енергія пішла. Забираємо звідси вугілля, щоб виконати квест. Оу. Стоп. Ще б дерево якесь взяти. Так, ці два квеста виконано. Далі потрібно зробити коксове вугілля. Коксове вугілля в нас ось робиться. Забираємо його і квест знову ж... Оу, шейдер вимкнув. І квест знову ж таки виконано. М-м, далі. Далі найважливіше. Нам оцей вугільний сік потрібно якось буде звідси забирати. Так. Дивимось, тут у нас з'являється креозот. А, коли воно заповниться, механізм перестане працювати, тому нам потрібно якось цей креозот звідси виловлювати і забирати. Я пропоную це зробити так, як ми робили це зазвичай. Ставимо nullifier. Тільки потрібно ще поставити десь помпу якусь. Так. А, ставимо, десь це його поставити. Давайте поставимо тут nullifier. Візьмемо помпу, якщо у мене десь є помпа тут близько. Помпа, помпа є. Беремо помпу. Як би це ще поставити правильно? А, <laughs> воно не хоче ставитися. Так.
Мені не подобається, що у нас ось ця штука крутиться з цієї сторони. Хм. Можна це якось виправити? Ну це взагалі, ну... А, мені не подобається дуже сильно. <laughs> Чому воно так жахливо? Чому воно з цієї сторони? Я думав, воно буде ззаді. А... Зараз я вимкну запис і придумаю, що зробити. <laughs> Стоп, мені здається, що можна просто ось так поставити. О, все! <laughs> Все, вся проблема вирішена. Я просто неправильно його поставив, от і все. Зараз все має бути добре. Ось так. Набагато компактніше. Що у нас тут? Креозот видаляється, супер. Далі нам потрібно, щоб ці штуки, ось ці шматочки, вони різалися, промивалися, різалися і промивалися знову. Ні, спочатку промивалися, різалися, промивалися, різалися. Ось так. Тому ставимо тут конвейер, напевно. М-м. Так, ось тут конвейер буде. М-м, значить, поставимо тут лійку, тут поставимо... М-м, а ми тут не зможемо поставити промивалку. О, жах який. Чи зможемо? <laughs> Чи зможемо ми поставити тут цю штуку? <laughs> Дивіться, воно працює. О, воно тут, воно не перешкоджує роботі. Оце, це чудово. О, вау. Тоді я тут ставлю пилу. Ось так. Коробки передач. Щоб пила крутилася в іншу сторону. Все правильно. І знову тут ставлю конвейер. Тільки тепер тут коробка передач. Все. Ставимо тут ще одну штуку, яка буде промивати, і ще одну пилу. Ой. І пила. По-моєму, ідеально. Ось так. Вау. <laughs> Залишилось додати води. М-м- у нас є, звісно ж, резервуар десь. Резервуар з водою. Я вам показував, як він виглядає. Ось так він виглядає. Значить, зараз ми тут поставимо певну помпу. М-м, ще одну. Ще одна помпа.
Ось так. Труби. Хоп. І резервуар. Та-дам. Та-дам. <laughs> Вода, як бачите, тут. Чи не бачите? Ау, я не бачу. Я не бачу, щоб вода тут потрапляла. А, є, вода потрапляє. Залишилося поставити тільки одну лійку. А, так, нам потрібно праву сторону налаштувати на вихід. Ось так. Тепер тут коксове вугілля. Дивимось, воно промилось, порізалось. Порізалось. Ой. Промилось ще раз. І по... Так, це заберемо, то не, не, те, не те. І. Та-дам! <laughs> Кусочки вугілля. Значить, беремо дравер. Дравер беремо, беремо дравер. Ставимо його тут. Ставимо тут лійку. І все. По ідеї, все має працювати. Так, значить, ми ось цей етап взагалі виконали повністю. Ну, ось цю частинку з вугіллям. Далі нам потрібно буде зробити частинку із піском. М, А якби я це поставив ось так, було б набагато красивіше. Ось тут, ось тут, ось тут. Хм. Так, ну, щось типу такого у нас вийшло. Переніс його, звісно, не ідеально, але щось типу цього вийшло. Далі нам потрібно буде зробити ось це. Але найважче, напевно, це буде з ось цим лазером, тому що він тут потрібен буде. Я ще з ним не розібрався поки що, але в наступній серії, я думаю, розберуся. Давайте зараз зробимо ось цю частину. Поставимо тут латунний тунель і поставимо Ender Chest, тільки давайте я придумаю якийсь йому колір. Давайте нехай він просто буде весь жовтий, можливо. Це ж пісок. Так, нижче ставимо. Ставимо тут андезитову... Жовтий мені потрібен жовтий. Ставимо тут андезитову лійку. І все. В жовтому тепер іде пісок. Вау. Можна вважати, що генератор піску у мене вже є. Дивимося, як з нього перетворити це все на щось більше, ніж просто пісок. <laughs> Так, на кульку. Можемо промити пісковик. <laughs> Або можемо за допомогою ось цього fluid encapsulator, боже, яка важка назва, е, зробити з нього цей, цю кульку за допомогою води просто. Я думаю, так ми це і будемо робити, тому що це набагато простіше. Тільки спочатку потрібно його скрафтити. І ось у нас готова ця штука.
Бак з рідиною у нас тут, тому я думаю, ми можемо, в принципі, просто ось так провести і буде рідина. Це, звісно, не дуже красиво, але... Як це ще можна зробити? Ось так. Вода. І вода сюди потрапляє. Це добре. Значить, ставимо тут двигун. Двигун, двигун, двигун. Ставимо йому двигун, даємо йому резервуар з лавою, якщо у нас ще десь вони є, звісно. О, резервуар з лавою. Відкриваємо його, і двигун працює. Далі, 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 далі. Ставимо йому пісочок ось цей. Беремо кілька труб. І ставимо тут цей покращувач. Так, ну окей, це працює. Так, у нас є тут ось ця бульбашка. З неї нам потрібно буде зробити за допомогою ось цього стік для предметів, ось такий пісок і ось таку штучку. І ставимо тут ось цю штуку. Далі конвейер ми можемо підключити за допомогою ось цього. О, ні, тут, тут не, не найкраще місце. Ось тут, тому що там воно не в ту сторону крутиться. Ось так. Прикрасимо це і... Чому я тут не можу... Що це таке? Вау! І залишилось поставити лійку і зробити так, щоб ось ця штука викидала предмети. А значить, нам потрібно зробити ще один такий самий покращувач, як ми робили тут. Ось так. Ставимо його тут і давайте сторона зліва буде у нас викидати предмети. Викидати предмети. Так. Стоп, я... А, підключив пісок, пісок приходить, все. Ставимо тут лійку. І дивимось. Хоп. Хоп. Давайте вже для краси проведемо тут конвейер. Що, щоб воно було на одному рівні. І підключимо. Тепер ці шарики, по ідеї, мають йти сюди. Тільки вони не йдуть по одній простій причині, ми не можемо забрати поки що рідину. Нам потрібен якийсь рідинний резервуар знову. Ось так, по центру тут буде жовтий. Зараз тут має все наповнюватися піском, якщо я вірно все розумію. Ось так. У, є, тепер точно все працює. Тепер точно все працює. Ух.
Щось таке у нас вийшло. Я додав тут ще декілька деталей, трошечки тут поміняв місцями деякі речі, щоб було красивіше. І ніби зараз все працює, оця штука зупинилась, але це тільки тому, що о, тут резервуар заповнився. Якщо ми цю, цей рідкий пісок будемо десь використовувати, воно буде собі далі працювати. Тут я поставив трошки е- прискорювач оцей, е- регулятор швидкості, тобто. Тут додав дравер ось такий, тому що дерево чомусь верталося назад і просто випадало. Зараз воно, якщо буде вертатися назад, воно буде вертатися назад і стакатися в дравері. Дивимось тут, тут все теж добре. Додав ще один покращувач, ну, ніби все добре. Що по квестах? По квестах у нас ось така ситуація. Доволі непогано, я думаю, ми сьогодні справилися. Враховуючи те, що ще скриньки і ендер-резервуари ми використовували. В наступній серії, я думаю, займемось магнітом і ось цією штукою, щоб уже це все можна було з'єднати до ось, ось такого етапу. Ми зможемо робити кремній, потім ми зможемо робити всілякі штуки з ем е-систем і дуже круті сховища. І це вже майже фінальна глава. Тому що оцю главу ми пропустимо, я дивлюся, всі ютубери просто її пропускають. А я не знаю, що це, і чесно не хочу знати. Тут якась хаотична алхімія. Е, я не знаю. <laughs> Ми це проходити не будемо. Це ми просто опустимо. Виходить, що ми зробили ось таку частинку цієї глави, коли ми її пройдемо, нам залишиться пройти ось цю главу. І це вже буде фінал. Наскільки я зрозумів, зараз глянемо в огляді. Так, е, ось ця наша глава, далі ось це буде. І фінал. Хе-хе. Так що, сподіваюся, ми зможемо пройти цей, цей модпак. Дуже радий, що ви дивитеся, що я це все ще записую. <laughs> Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі. Буду радий, якщо будете ставити лайки і писати їх, звісно ж, коментарі. <laughs> Все, дякую всім за перегляд. Зустрінемось в наступній серії. На жаль, портали я сьогодні так і не встиг показати вам, але думаю, в наступній серії ми зробимо це. Все, до побачення.